Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є на найближчий час загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, близьким людям. Угу. Угу. З цього розкладу можуть е, рашисти десь планують прориватися, десь вони збираються робити прориви. Буде про це повідомлення. Можуть постраждати цивільні люди. Так, якісь можуть бути новини про прорив, заперечуюсь. Ну, я не бачу обстріли, такого нема. В інформаційному просторі ось виходить щось, пригнічують людей. Розпові... Щось іде на, на те, що криза, що немає грошей, що в Україні криза. От про це більше всього інформація. Зараз рашисти влазять в інформаційний простір і людям буде робитись от нахил на те, що ну, розганять цю хвилю, що криза фінансова. Угу. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Всі плани рашистські зруйновані, і в Україні очищено інформаційний простір від впливу рашистського.
Буде так і так є. Прошу вищі сили захисту міцного перекриваю. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, одведіть, одверніть від усіх українців, від України. Одведіть, одверніть всю зброю рашистську, хай їм в голови назад прилетить, звідки воно його запускає, хай при взльоті там і вибухає. Особливо, хто дає накази, хай йому в голову прилетить, його знищить, більше наказувати не зможе. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, закрийте небо над Україною. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте. В Україну надходить двісті систем Петріот для закриття неба, захист міцний. Більше ніколи рашисти не зможуть чинити обстріли, в них повністю знищені всі склади із ракетами, снарядами, дронами. Більше не мають чим обстріли робити. Буде так і так є. Це погано сили повертаю назад рашистам. Буде так і так є. Буде все сказане, здійснено, так буде. От. На цьому я завершую. Прошу по можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Бережіть себе, будьте дуже обережні. От. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі!